Ви бачите зараз в Барселоні таксі чорні із жовтим кольором. Чому вони такі, нам розказав наш екскурсовод. Ось собор, який почав будувати Антоніо Гауді. Потім він будував своїми учнями. Він тут поселився у такій малюсінькій хатинці. В іншому відео я зачепила і трошки було видно цю хатинку. І одного ранку він пішов купити ранішню газету, і його збив трамвай. І таксисти Барселони порилися по його кишенях, знайшли там тільки здачу і сказали, що ці кошти не варті того, щоб вимарати їхні сидіння їхніх автомобілів. І покинули його, він пролежав зранку до вечора. Вечором його знайшов Червоний Хрест, за, ну, не зрозуміли, що це за видатна людина, не впізнали. Завезли його в лікарню для бідних. Тільки наступного дня учні кинулися його шукати, сподівалися, що до ранку він з'явиться. І знайшли його тільки вечором в цій лікарні для бідних, хотіли перевезти в іншу, де йому нададуть кращу допомогу, але він сказав, що місце моє серед цих людей. І наступного дня він фактично помер. З того часу в Іспанії всі таксі такі, як майже кругом, там жовтого кольору, а в Барселоні таксистам заборонили фарбувати в жовтий колір, зобов'язали перефарбувати в чорно-жовтий, на знак того, що вони не допомогли такій людині. І ось тепер, казав наш екскурсовод, якщо ви будете мати багато грошей і захочете відкрити службу таксі, скільки б у вас не було автомобілів, треба їх перефарбувати саме в оцей колір. Як нагадування про ненадання допомоги Антоніо Гауді.